Привіт всім бджоловодам! Сьогодні друге березня, я сьогодні додаю корма іще по бджолосім'ям, дивлячись на свої записки. двадцять шостого і двадцять восьмого числа я скорочував сім'ї і дивився, скільки там в них є меду. Буде зараз відео після цього. Сьогодні додаємо медові рамки, додаю за заставну, закриваю це все повністю і лишаю вже бджілки фактично на два тижні, трогати їх не буду. Деяким додаю, кому треба було, а кому не треба, то не додаю, бо в них в гнізді ще було досить багато меду. І якщо був лишній мід, я їм ставив за заставну дошку, і вони зможуть звідти вже його відбирати. Але все одно через десять-п'ятнадцять днів, подивимося по погоді, якщо буде тепло, то я буду йти і той мед розпечатувати. Поки що його не розпечатую за заставною доскою, бо тому що в гнізді в них є достатньо меду. І так, дивитеся зараз відео, е, котре було відзнято ще двадцять шостого лютого. Це на тій пасіці. Сьогодні робимо огляд бджолосімей, записуємо всі результати в таблицю, в журнал такий розпечатаний. Потім з цього журналу переноситься вся інформація в біорганайзер в електронний варіант. Що тут записуємо? Дата, якого числа, яка пасіка, де знаходиться. Записуємо номер бджолосім'ї, записуємо кількість вуличок, записуємо, якщо десь є розплід, ми от через раз там дивимося, через п'ять-сім сімей дивимося, чи є розплід, записуємо. Скільки кілограм меду, вісім, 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 шість, вісім. Зараз покажу, як ми це оцінюємо. Ну, сиропом сьогодні не даємо, тому нічого не записуємо. Якщо матку бачили, також записуємо, з якого року матка. Якщо хвороби є, ну, зараз в даний момент це нозематоз, от де в деяких бджолосім'ях є. І план, дописуємо вже рукою план, що треба там додати їм. Де була от миша, теж записала, записала, що додати плюс два, плюс три, це кілограми меду додати в дану сім'ю, тобто рамочку додати з медом. Оглянемо зараз оцю сім'ю, вона в мене така була експериментальна, бо тому що вона зимувала на високому дні сто сорок міліметрів і плюс був корпус сто сорок п'ятий. Подивимося, як, як у неї справи всередині. Так. Ну, давайте ми спочатку його знімемо, скоротимо саме гніздо і вже потім оглянемо сам корпус, саму сім'ю.
В цьому магазині були рамочки. Ходи подивися ближче. Рамочки медові. Тут лишився підмор на цих рамках. Забився. Так. Ми його зараз звідси заберемо. Скоротили гніздо, те, щоб ми підняли цю фанеру вверх. Воно скоротилося. Забрали сто сорок п'ять, тобто ми стараємося зменшити об'єм гнізда. Чим менше об'єм гнізда, тим легше бджолам його обігрівати. Так, єсть. Тепер оцінюємо саму бджолосім'ю. Візьму димар. Тут я вже їм давав був пів кілограма меду. Так. Ну і вони займають раз, два, три, чотири улочки займають. Це ми діло запишемо. Тепер ще глянемо, скільки у них є приблизно меду. Дивимося це на крайні рамочки. Ну, тут може є півтора кілограма. Там на тій рамці теж не більше меду. Тому прикидуємо, що в нас є два, чотири, п'ять рамок. Ну, шість кілограм меду у них є, не більше. Тобто їм треба буде піддавати потім обов'язково теж ще мед. Тим сім'ям, де заставною доскою немає рамочок, ми їм докладаємо такі малометки справа, зліва, щоб вони потім могли з цих маломедок брати собі мід. Так, є. Пленочку на місце. Тепер фольгу. Так, раз, два, три, чотири, чотири улочки. Запускаємо фольгу. І фольга накриває ось ті рамки, що я доставив. Відповідно, ті рамки трошки будуть прогріватися, а фольга відбиває тепло в центр гнізда. Рамочки прогріються. Ну, якщо буде тепла погода більш-менш, то бджілки зможуть їх теж краще вибрати мед з тих бокових рамочок. Для утеплення зверху ще ставимо фольгоізол.
Подушка. Ну і накриваємо. Все, ця сім'я на три тижні, до неї можна не дивитися. Через три тижні будемо підставляти рамочки медові вже в гніздо. Все, запишемо тепер. Запишемо. І так, яка сім'я у нас, Юль? двадцять вісім. Кількість улочок чотири пишемо. Є двадцять вісім, чотири. Розплоду у нас тут ми не дивилися. Е, меду пишемо шість кілограм, сироп ми не давали, матки ми не бачили, хвороб нема. Е, е, додали, ну, три кілограма. Кілограма додали меду. Все. Потім це все діло переноситься в біоорганайзер, по якому ми будемо слідкувати за силою і розвитком сім'ї. Все, працюємо далі. Підставляємо медову рамочку. Це сім'я у мене номер, номер сто дев'ять, і їм потрібно три кілограми підкласти меду. Зараз ми глянемо, з якої сторони це можна зробити. Підставляю, а тут мені не вистачило фольги. От сім'я займає раз, два, три, чотири улочки, в загальному п'ять рамочок, заставна, заставна. Тут іде трошки медова рамка і так само там. На цю сторону я їм ставлю ще одну рамочку. Але цю маломедовку я відсуваю. Вона таки там дуже мало має меду. І підставляю ось таку рамку. Є різні, є, що мають по три кілограми, є що по кілограму маломедовки. Підставляю цю рамочку їм ближче до заставної, щоб вони могли її використовувати. Так, ну і попробуємо фольгу просунути вниз, а вони вже, вони вже зляться. Так, ну хорошо, таку роботу я зараз проводжу. Хто з вас яку проводить роботу, поділіться.